Друзі, всім привіт! В Аврорі сьогодні кухонний скарб, форми для вафель, шоколаду, посуд. Запрошую до перегляду. Цікава новинка, пряник імбірний, Аврора різдвяний, 40 грам, панянка, 39 гривень. По акції вермішель швидкого приготування не гостра, мивіна, смак м'яса, овочі, зелені, 14 гривень. По знижці устілки, грілки для взуття хімічні, універсальний кемпінг, 22 гривні. Шкарпетки чоловічі махрові високі лете, розмір 27-29, 39 гривень. Гарна ціна колготи жіночі утеплені лете 230 ден, розміри в асортименті чорний колір 219 гривень, коштували 279. Чудова новинка плед двоспальний мікрофібра, однотонний колір Wonder Time, жовтий, сірий, блакитний. Розміри 180 на 200 см, 399 гривень. Чудова новинка кукурудза цукрова консервована, жестяна банка 420 грам 49. По акції кава розчинна гранульована Ford Classic 60 грам 74 гривні. Вершки до кави сухі макати Кармен 200 грам 46 гривень. Напій кавовий розчинний гранульований Fine It Premium 300 грам 194 гривні. Смачна новинка напій кавовий 3 в одному Якобс Cinnamon Roll, смак кориці 7 гривень. Напій безалкогольний, живого бродіння Опілля квас білий 18. Знову в Аврорі напій енергетичний безалкогольний Рево Energy Original 250 мл 34 гривні. Новинка напій енергетичний безалкогольний, смак вишні 330 мл, бузина лимон 19 гривень. Класнюча новинка пряник імбірний, новорічне передбачення Аврора 15 гривень. Новинки на полицях набір цукерок, свята у долоні 300 грам 99 гривень. Напій соковий безалкогольний негазований літо виноград гранат 27 гривень. Нектар біола апельсиновий 250 мл 22. Нектар біола томатний гострий 500 мл 29 гривень, 1 літр 69 гривень. Новинка цього року напій сильногазований безалкогольний соковмісний Пес Патрон, Екзотік, Бамбіно 0,75 літрів 109 гривень. Цікава новинка філе куряче в'ялене, м'ясна насолода з ароматом гриля 50 грам 55 гривень. По знижці фісташки смажені місо салоні 40 грам 39.
Гумка жувальна Юлкер Онео зі смаком м'яти 60 грам, зі смаком кавуна 59 гривень. По акції набір цукерок вафельних з зеленою начинкою 150 грам 48. Казанак соняшниковий 60 грам 11. Халва соняшникова з арахісом 24 гривні. Новинка кулька бомба шоколадна з маршмеллоу Бескіс, різдвяна прикраса 77 гривень. Знову в Аврорі тарталетки пісочні, домашні продукти 100 грам 39. Новинка набір для творчості, розфарбуй посуд 199. Іграшка м'яка колекційна, монстрик в асортименті 199. Новинки цього року вже завезли. Сніжколіп пластиковий, механічний гіпгоу ківш 149 гривень. Сніжколіп пластиковий зі змінними формами, гіпгоу 84 гривні. Сніжколіп дитячий на 5 кульок. Є різні кольори в асортименті 34 гривні. Сніжколіп пластиковий гіпгоу на 2 кульки 64. Сніжколіп пластиковий гіпгоу тістечко 49 гривень. Сніжколіп пластиковий гіпгоу на 2 кульки 77. Чудова новинка набір манжетик фіксуючих з гачками для підтягування, чорний колір 229. Іграшка дитяча песик в переносці на батарейках 349 гривень. Класнюча новинка набір іграшок антистрес, котики, жовтий колір в наборі 5 штук 39. Іграшка антистрес, хам'ячок, різні кольори 24 гривні. Робот іграшковий зі звуками, підсвічуванням 399 гривень. Цікава новинка набір одягу взуття для ляльки, у шафі, сумочки, аксесуари 399 гривень.
Шикарна новинка, набір доглядовий для обличчя Ловіт, адвент календар 14 штук. В асортименті маска для обличчя, смужки для носа, рідкі патчі, бальзам для губ, маска для губ 399 гривень. Дощовик дитячий в асортименті 59 гривень. Парасолька в асортименті механічна, є різні кольори 119. Парасолька чорна автоматична 169 гривень. Гарна новинка, набір для творчості, алмазна мозаїка, квіти 109 гривень. Набір для творчості, алмазна мозаїка, різні малюнки в асортименті 59 гривень. Набір для творчості, ідейка по номерам по Enjoy, розміри 30 на 40 см, 169 гривень. Новинка, набір для творчості по Enjoy, картина по номерам, розміри 25 на 57 см, 12 на 38, 349 гривень. Свічка декоративна кругла в скляній ємності з декором 59. Знову на полицях декор для дому орхідея штучна в горшику, є різні кольори 199 гривень. Гарна новинка, брелок для ключів, металевий диск із стразами 77 гривень. Магніт декоративно-сувенірний, капібара в асортименті 17. Листівка вітальна з тисненням, конверт 24 гривні. Хлопавка ручна з конфеті, різні кольори 19. Стрічка декоративна для подарунків текстильна новорічна 3 метри, зелений колір, Merry Christmas 27 гривень. По акції набір свічок для торта чорних 12 штук 24 гривні. Блокнот з пухнастою обкладинкою з декором 80 аркушів 88 гривень. Блокнот А5 на спіралі з написом 60 аркушів по акції 29 гривень, коштував 49.
Набір спонжів для макіяжу в коробці 7 штук 84 гривні. Крем для шкіри обличчя універсальний 55. Крем для рук зволожуючий з оливковою олією 32 гривні. Баф для шліфування нігтів 15. По акції шапка дитяча в'язана з вушками. Є різні кольори. 49 гривень, коштувала 69. Знижка 50%, колготи дитячі демісезонні, чорний колір, розмір 17, 59 гривень. Пластини для з'єднання телефону з тримачем Геліус, чорний колір, 2 штуки 49. Набір для очищення екрану з губкою чохлом 69. Стакан скляний низький ребристий 330 мл 29. Бальзам для губ Лавіт 29. Прорізувач для зубів котик 2 гривні, коштував 19. Набір кухонний фрекен Бок, пергамент для випічки 10 аркушів, рукав для запікання 49. Форма стакан для льоду куля, білий колір 19 гривень. Набір кондитерський, мішечок плюс насадки 12 штук 55 гривень. Ложка кухонна силіконова однотонна, білий зелений колір 69 гривень. Форма для цукерок силікон, асорті 8 штук в листі, білий зелений колір 49 гривень. Пакети слайдери для зберігання «Добра господарочка» 5 штук 34 гривні. Трубочка для напоїв пластикова, окуляри на блістері, різні кольори 49. Набір форм для випікання силікон міні, 3 штуки в наборі, різні кольори 22 гривні. Ложка кухонна силіконова однотонна, цікаві яскраві кольори 69 гривень. Знову в Аврорі форма для випікання силіконова кругла хвиляста, зелений фіолетовий колір, кругла 77 гривень. Лопатка кухонна силікон з пластиковою ручкою, білий зелений колір 24 гривні. Піднос пластиковий прямокутний, прозорий, золотистою окантовкою 99. Ситечко щипці для заварювання чаю, метал на блістері 27. Шумівка кухонна, силікон плюс нейлон, білий колір Лопатка кухонна силікон плюс нейлон 99 гривень. Знову завезли набір трубочок для напоїв з декором, 4 штуки в упаковці, в асортименті 44 гривні. Сковорода антипригарна без кришки Оскар Бест Офер, діаметр 20 см, 349 гривень. Сковорода антипригарна без кришки Оскар Бест Офер, діаметр 26 см, 449 гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна Брава Шеф Сафран, діаметр 26 см, 449 гривень. Балон газовий одноразовий універсальний 320 грам 84. Балон газовий для портативних газових приборів 64. Новинка тертка кухонна, чотиригранна, Вінсент, червоний колір, сталь 119 гривень. Класнюча новинка цукорниця скляна з пластиковою кришкою, ложкою, Херевін 59 гривень. Знову в Аврорі чарка скляна 50 мл 34 гривні. Ємність для спецій скляна 14. Новинка кухоль скляний люмінарк прозорий 500 мл, малюнок листочок 77 гривень. Креманка скляна на ніжці 230 мл 59 гривень. Новинка набір для сушіння посуду, підставка, килимок, сірий колір 219. Новинка і зараз акція, набір склянок для води, свінг 250 мл в наборі 6 штук, різні кольори 199 гривень. Шикарна новинка, набір посуду, чашка, блюдце порцеляна плюс ложка золотиста. Є різні кольори в упаковці 299 гривень.
Новинка чашка скляна з подвійними стінками, з блискітками. Святкова 119 гривень. Келих для глінтвейну скляний з декором 230 мл 77 гривень. Новинка і зараз акція. Пляшка для олії оцту скляна з розпилювачем Саріна 88 гривень. Чудова новинка салатник скляний, ребристий, кольоровий, зелений колір 119 гривень. По акції набір келихів для шампанського лав, миски 2 штуки 99 гривень. Набір склянок Люмінарк 3 штуки в упаковці 310 мл 179 гривень. Новинка кухонний хіт, форма для випічки бельгійських вафель, силікон, зелений фіолетовий колір 77 гривень. Новинка форма для шоколаду силікон, прямокутна, великий розмір 59 гривень. Кошик для зберігання дрібничок пластиковий, круглий, з написом білий рожевий колір 39 гривень. Відро для сміття пластикове з поворотньою кришкою, ротанг на 5 літрів 88 гривень. Новинка килимок для дому, універсальний фігурний, квітка, синя-білий колір 279 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім гарного настрою, доброго дня, мирного небу, спокою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.